Ну що ж, це була дуже спонтанна поїздка, і вона була доволі цікавою. Ми з дівчатами, тут така, ну, довольно моя мордочка, це ми в Житомирі, щасливі, бо, ну, Житомирські Мальдіви і рівненський вайб, це, як би, вибачте мене, ми аж такі, oh my god. Переходик такий хидиш, ми вже на кордоні з Польщею. Ну, робимо вигляд, що взагалі нас стояли п'ять з половиною годин. Але це був треш, насправді, я думала, всіх повбиваю. Ну, але ми були щасливі, бо ми розуміли, нам їхати ще трошки. Ну і, звичайно, ми приїхали, зайшли в кав'ярню і ждали Анастасію, четверту гьорлу, яка їхала з Данії. Ну і, звичайно, ми пішли по торговому центру, щоб перекусити, бо ми були занадто голодні. Взяли таке щось, приїхали на квартирку, йо-майо, це чиназис, як то кажуть, окак. Тому в нас був неймовірний вид, і ми вирішили збиратися прогулятися та трішки відпочити. Ну і, звичайно, зробити свій двіж Париж. О, ну це я, це база, імба. Тут ми вже такі вечірні гьорли, ідемо гуляємо. Ми лабали такі там пісні українською мовою, що, мені здається, усі чехи були наші. Ну, відносно наші. Але ми вайбово потусили, звичайно. Тут ми вже на наступний день з Вікторією вирішили, що ми майстрині готування. Ну, я, звичайно, просто танцювала допомагаючи, але я налаштовувала ауру. Ну і, звичайно, слідкувала за естетиком з вайбом, як Вікторія. Оп-оп-оп. Ну, отакі от ми, бачите, естети. Ну, я ж казала, Ектор точно повинен голосувати за нас. Потім ми зібралися гарні вайбулі, погода була більш-менш, зібралися гуляти увесь день. Ми зібралися на гору, на пам'ятники, щоб пофоткатись, і поїхали далі на Карликовий міст. Він дійсно був вайбовий. Ну, тут ми такі гарні, смішнявки. Ну, обличчя дуже довольні, було жарко, але сонячно. Ми навіть трошки загоріли. Ну, такі от Мальдіви, але в Празі. Ну, це реально Golden Gate. Sorry, but. Ми тут так подивилися і просто відчули літній такий вайб, аж захотілося лабати іспанські пісні. Ну, у Празі, звичайно, але все одно було дуже класно. Побачили міні-Венецію з корабликами, це взагалі було імба, і тут просто вау, мій шок в шоці.
Я
Відчувала себе неначе я в кліпі Chase Atlantic, поснімала все і всіх на світі, і дівчатка теж. Потім пішли перепочити на вайбову терасу з видом на Прагу. І наступний наш ранок почався теж з гьорлі такого балансованого сніданочку. І ми поїхали через жахливу погоду в кав'ярню на таксі. Ну і, звичайно, ми такі оп-оп, взяли собі cocktails. Ну, реально ваушні. Пішли в Джангл, в такий заклад прикольний, і, звичайно, потім Настя стріт-фотографів фоткала нас біля такої ваушної локації. Це просто такий вайб Ланочки Дель Рей. Пішли, знайшли голову Кафки, вона так поверталася, і ми такі: вау, нічого собі. Ну і, звичайно, ми пішли дивуватися містом, піднялися на Петришинську вежу, після якої ми думали, ми відкинемося. Ну але ні, бо в нас тут був такий неймовірний вечірній вайб. Коктейльчики, все як положено, естетичні відео, ну і, звичайно, салатики. Такі прям Ой, клас! Ну і, звичайно, Прага, вечірня, вайбова. Ну і під кінець нашої поїздки прогулялися де-інде, і зараз такий буде момент фотографій. Ну і, звичайно, дивлячись на усі це фото, я розумію, що дійсно ваші мрії реальні. Просто створюйте, надихайте та мрійте. Це найголовніше і, чесно, Прага – це просто вау. І дійсно дякую вам за перегляд цього відео. Мені було цікаво створювати такий контент-блог. І від Веронічки всім цьом та сяйте, мрійте.